Тому що ми, як послухаємо адміністрацію Дональда Трампа, тих, які приймали рішення про. Ем, про те, щоб обмежити фінансування, закрити і Голос Америки, цілу цю медіаспілку, яку фінансував, фінансували Сполучені Штати, але також про припинення U S A I D, праці також з журналістськими проєктами. І вони про це говорять так, якби це було попросту відрізання якоїсь, якоїсь звичайної медіа, медіаспілки, і пояснюють це, що вона була політично ангажована, так якби не розуміючи, який це має вплив на режими на території, де нема вільної преси, чи на території Білорусі, чи на території азіатських декотрих країн, чи на території тої самої Куби, бо вони також будуть потерпати від цього. Який це може мати вплив на, на медіапростір Білорусі?